What will we do with the drunken whaler? What will we do with the drunken whaler? What will we do with the drunken whaler early in the morning?
Нишком пробираючись по охопленому чумою місту, поневолі почнеш вслуховуватись у кожен шурхіт за своєю спиною. З часом тишу поступово почне розрізати музика, жанр якої визначити неважко. Коли йдеш по засніженому парку вночі і чуєш хруст снігу за спиною, вдивляєшся в дивні тіні в коридорі, які моргають, дивлячись на тебе, і коли бачиш відбиток руки на зовнішньому боці вікна, усвідомлюючи, що живеш на восьмому поверсі, в твоїй голові засучать саме такі мотиви. Для того, щоб нейромедіатори в твоїй голові резонували в такт струнам, необхідно мати певний талант. Таким володів герой цього випуску – Деніел Ліхт. Цей композитор хоч і являється автором музики більше для фільмів та серіалів, але декілька ігор у його послужному списку присутні, хоч їх і небагато. Серед них заховалась та, яку я люблю іноді перепроходити, і це Dishonored. І у цієї серії, якщо можна її так назвати, не було іншого композитора, а сама серія, в свою чергу, стала для композитора останньою. Але перед тим, як я почну свою розповідь, хочу нагадати вам поставити лайк, підписатись та написати коментар. Для мене це дуже важливо в умовах не дуже приємної роботи алгоритмів Ютубу. Зокрема, при бажанні ви можете підтримати мене фінансово через MONOBANK або BuyMeACoffee за посиланнями, які ви можете зараз бачити на екрані або у описі до відео, де також ви знайдете посилання на ресурси для допомоги волонтерам або зе ес у. А я дякую своїм патронам та матронам, які підтримали мене. Їх імена ви можете бачити зараз на екрані. Американський Детройт нині можна назвати клоакою, як би мені того не хотілось. Втім, на екваторі минулого сторіччя він був у голові прогресу, ставши прихистком для багатьох людей, які своїми діями, так би мовити, змінювали правила гри. В п'ятдесятих це був центр американської транспортної промисловості, у якому утворився детройтський трикутник з заводами Крайслеру, Форду та General Motors. Якраз на піку слави міста та перед початком темного епізоду мегаполісу, у його передмісті невідомі добрі люди вирішили, що нема кращого часу, щоб привести у світ щось прекрасне. Так Деніел Ліхт і з'явився на світ. На відміну від інших композиторів, про яких я розповідав раніше, а точніше вже давненько, Деніел мав музичну освіту, втім, отримав він її вже після того, як його музична кар'єра певним чином вже розпочалась. Грати він почав у вісім років, і першим його інструментом була флейта, а через чотири роки взявся за гітару. А в старших класах він мав свій гурт, з яким вони виступали у місцевих клубах. По закінченню безтурботних шкільних років Ліхт відправився до Гемпширського музичного коледжу Берклі в штаті Массачусетс і закінчив його за спеціальностями композиція, джаз і світова музика.
One, two, three, two, two, three.
З самого початку він грав лише на флейті, але вплив Джиммі Хендрікса, Лед Зеппелін та інших перемістили його фокус уваги. Він зазначав, що поєднання фонових мелодій та основної мелодії йому було навіяно композицією I Talk to the Wind від King Crimson. Зокрема, згадуючи в інтерв'ю свою юність, він окремо відзначав епізоди безсонних ночей, протягом яких він слухав нічне радіо коледжу, яке у своїй фонотеці мало надзвичайну різноманітність репертуарів з усього світу. У Берклі він навчився аналізувати акорди для імпровізації, а також бухати в барі. А потім пацана помотало. Маючи постійне житло в Нью-Йорку, Нью-Йорці, виправте мене, будь ласка, в коментарях, бо я, бляха, безграмотний. Отож він там жив і виступав на різних сценах нижнього Істсайду, але це не стало йому на заваді поїздити по Європі, Німеччині, Голландії, Східній Європі і, хто знає, може він навіть був в Україні проїздом, а також в Японії та Індонезії. В Індонезії жили його батьки, а також це є батьківщиною такого інструменту, як гамелан, яким Ліхт захопився настільки, що вдома грав з оркестром індонезійського консульства, а також з групою Son of Leon. В Нью-Йорку Ліхт працював над звуковим оформленням для реклами таких компаній, як Sony, Mercedes-Benz та ей ті енд ті, втім, на місці йому не топталось, і з часом старі зв'язки зі шкільним другом Крістофером Янгом затягли його у Лос-Анджелес, де він почав працювати над фільмами, що вилилось у роботу над музикою для фільму «Діти ночі», що дало йому певної відомості. Хоч це і не було його першою роботою над кіно, але навіть сам Деніел не знав, чи вийшов у прокат той фільм, над яким він працював раніше. Потім була робота над саундтреком фільму «Діти кукурудзи два». Знову фільм жахів і знову діти. Незважаючи на це, саундтрек до обох фільмів видавався окремо на сі ді-дисках під лейблом Bay City Records, від яких мені може прилетіти заявка за авторські права. Такі заявки я ненавиджу, тому спробую уникнути ризикових тем, а поки я намагаюсь вивернутись так, щоб мені було зручно, напишіть у коментах, що ненавидите ви. Наприклад, притягнуті за вуха байти на коментарі. Після других дітей робота в нього пішла як снігова куля, і працював він в основному над фільмами жахів, що певною мірою сформувало якийсь його стиль. В роботі він часто використовував народні інструменти, такі як індійський варіант флейти та піпу, але не ту депутатку зі Львова, а китайську лютню. Окремо Ліхт відзначився та розігрався у своїй роботі над серіалом «Декстер». Для восьми сезонів цього серіалу музику робив саме він і використовував доволі дивні інструменти, такі як кістки, чарки, ножі та ножиці. Це було його найвідоміше творіння, яке у висновку вилилось у сім музичних альбомів. Якраз його робота над фільмами жахів сформувала його ім'я, але він також працював над драмами та комедіями, і комедії він визначав складнішою роботою, ніж фільми жахів, адже почуття гумору у кожного своє. І от якраз шоуранерам Декстеру і потрібна була така людина, яка поєднувала у собі вміння та досвід праці з такими різними на перший погляд проєктами.
За роботу над Декстером його було номіновано на премію Еммі. І ось йшов час, Деніел працював над своїми фільмами та серіалами і не потрапляв би в наше поле зору, якби не стався ефект метелика. Акіра Ямаока, про якого я вже робив відео, полишає Konami, але от працювати над музикою для Silent Hill комусь все ж таки треба. Особливої історії того, як нові розробники вийшли на Деніела Ліхта, нема, як не вдалося мені знайти причин того, чому Konami вирішили доручити розробку нової гри своєї франшизи сторонній студії. Якась причина підштовхнула їх звернутись до Vatra Games, чеської студії з того самого Брно, в якому колись була заснована Illusion Softworks, про гру якої я розповідав у минулому відео. Коротше, мали Konami якісь для цього підстави, але судячи з того, що у рік виходу гри Vatra Games було оголошено банкрутом, щось у них не вийшло. Я був дуже радий, що Silent Hill звернулися до мене з пропозицією написати музику. Музику до ігор писав Акіра Ямаока, і фанати були дуже відданими. Було певне хвилювання з приводу того, що я візьму на себе цю роботу, але зрештою я думаю, що фанати були задоволені новим звучанням, яке я привніс у гру. Основна відмінність між ігровим досвідом та кіно полягає в тому, що у відеогрі ви створюєте настрій у світі, який може бути не зовсім синхронізований із зображенням, а лише з частиною ігрового процесу. У Silent Hill я для кожного рівня я б забезпечив різну інтенсивність музики, дивну атмосферу, небезпеку, що насувається, повноцінну битву тощо. Також були б кінематографічні ефекти, які є анімацією сюжетних моментів і нарізані як фільм. Я почав роботу над Silent Hill так само, як і над фільмом чи телешоу, створив звукову палітру, а потім тематичний матеріал. Для Silent Hill я використав індустріальне звучання в стилі ambient з сольними інструментами, такими як мандоліна, фортепіано і так далі. У своїй роботі він окремо виділяв ембієнт і говорив, що працювати над ним важче, ніж можна подумати. Про ембієнт він казав, що це як мати вітрильник, вітрила якого ні до чого не прикріплені. Ви пасете метеликів. Це настільки ефемерно, що вам потрібно знати правильну кількість елементів, щоб додати їх у щось, перш ніж вони стануть переважаючими або занадто зайвим. І це вже не буде ембієнтом, або ви додаєте занадто багато звукових ефектів, і ви більше нічого не почуєте. Сам Акіра Ямаока поставив до біса високу планку, і фанати зовсім не вірили, що Деніел зуміє до неї дотягнутись. Але, як я вже зазначав у одному зі своїх перших відео, Ямаока сказав, що Ліхту вдалося привнести у гру щось своє, не копіюючи чийсь стиль. В суті своїй саундтрек Silent Hill Downpour наповнений схожими рішеннями, як і у Ямаоки.
Ліхт вважав, що саундтрек для хорору не має бути мелодійним, проте його твори не можна назвати такими, які не є мелодійними. І я розумію, що те, що я зараз кажу, звучить дивно, але слухаючи його композиції, я чітко чую, як перкусія замінює собою і зміщує акценти з оцієї лампи, яка крутиться і скрипить, як один з елементів індустріалізму, нагадуючи, що оточення у грі старе і проржавіле, і на цьому робиться акцент. Мені цю штуковину важко пояснити, але якщо ви грали в «Сталкер. Тінь Чорнобилю», то можете пригадати підземелля агропрому, у яких була схожа річ. Якщо ви теж в основному пам'ятаєте першу зустріч із кровососом, але не якусь там бісову лампу, то я вас розумію, але все ж майте на увазі. До речі, дайте знати в коментарях, якщо хотіли побачити від мене якесь відео по Сталкеру, а я повертаюсь до теми. Як я вже сказав, в деяких композиціях конкретно чути роботу певних механізмів, які важко з чимось сплутати, як, наприклад, інтро Elevator, в якому двері ліфта звучать немов помах дирижера, після чого меланхолічний піаніст почне витягувати звуки зі старого інструменту, який давно вже мріє відійти від справ. Ну і що логічно, в грі також присутні композиції, направлені на піднесення настрою, нагадуючи про те, що там, де є темрява, завжди є світло, а значить і надія. Деніел завжди ретельно досліджував те, над чим працює, і намагався насичитись настроєм проєкту, настроєм світу, про який він пише музику, і вже потім намагався знайти інструмент, який найбільше підходить для того, щоб цей самий настрій правильно передати. Плавно добираючись до іншої гри, над якою працював Деніел Ліхт, хотілося б відмітити в першу чергу унікальність самої Dishonored. Жанр стімпанку чи то дізельпанку є доволі аутсайдерним, мабуть. Що вже можна сказати точно, так це те, що творів у цьому жанрі надто мало, тому кожен екземпляр для зацікавлених є золотом. І саме цей злиток зміг неперевершено підкреслити Деніел Ліхт за допомогою свого саундтреку. Атмосфера в Dishonored гнітюча, темна і наповнена відчуттям наближення чогось неминучого, а також незворотності того жахливого, що вже сталося, і це підкреслюється звуковим оформленням. Dishonored має сетінг індивідуальний, але в його складових є багато відмінних деталей, які композитор виділяє на фоні іншого, керуючись підходом створення музики, просочившись наскрізь атмосферою гри. Отримавши заряд від класичних струнних інструментів, характерних для європейських міст дев'ятнадцятого сторіччя, ми дістаємось до індустріальних семплів, які підкреслюють вплив промислових звершень на світ гри, органічно вплітаючи містичні мотиви в акомпанемент. Саундтрек, зокрема, відрізняється атональною структурою.
Підіграючи сюжету гри, Деніел написав для кожної локації два варіанти музичного супроводу. Перший для дослідження та занурення у настрій оточення, а другий для саспенсу, коли Корво крок за кроком підбирається до своєї жертви все ближче. І робота композитора однаково добре резонує як із агресивним проходженням, коли гравець не лишає по собі нічого живого, так і з мирним, в ході якого ми усуваємо ціль нелетальним шляхом, відправивши її туди, де її ніхто ніколи не знайде. При цьому всьому мотиви саундтреку не дають нам забути про відчуття втрати та скорботи, які переслідують головного героя, а також те, що за кожним нашим кроком пильно спостерігає потойбічна сутність, яка не знехтує можливістю вичепити Корво у свій світ, щоб перекинутись декількома фразами і поглумитись або надавити на совість гравця через його рішення. І над усім цим постає заключна композиція Drunken Whaler – «П'яний китобій», у якому талант Ліхта проявився максимально яскраво, продемонструвавши наочно його минуле композитора для фільмів жахів. Такий собі омаж на композицію від Irish Rover, перероблений під світ гри, у якому моторошний дитячий голос з купою накладених ефектів переповідає історію жорстокої розправи над не дуже компетентним чоловіком. Цей запис було використано у передрелізному трейлері гри, а також, якщо не помиляюсь, при фіналі гри з високим рівнем хаосу. Чесно зізнатись, не дуже добре це пам'ятаю, бо після першого проходження всі майбутні рази проходив гру на низький хаос. В цій самій композиції ми також можемо почути голос Джона Ліхта, племінника Деніела, з яким вони разом неодноразово працювали над різними проектами. Стосовно саундтреку до Silent Hill Book of Memories я мало що можу сказати, власне, як і про саму гру. Більша частина вже була сказана тоді, коли я розповідав про Downpour, але все ж певні відмінності присутні. Оскільки мені не вдалося ознайомитись з грою самотужки, я формую певне уявлення про неї завдяки саундтреку Деніела Ліхта, основуючись на його принципі озвучення настрою гри через музику. Цього разу з того, що я почув, я зміг вичепити певні настрої інтриги та загадки, в якому хорор-елемент є тією силою, яка, мабуть, є і рушійною, і перешкоджаючою більше, ніж загрожуючою. Спочатку я її сплутав із Silent Hill Shattered Memories, до якої писав музику Акіра через наявність одного і того ж слова у назві. Та втім, ось саме ця частина, яка була випущена для пі ес Vita, варта нашої уваги лише через причетність до неї героя нашого відео. Сама гра була відмічена як критиками, так і гравцями звичайним проходняком, що надто далеко відійшов від канонів серії, і саундтрек, в принципі, теж в якомусь плані, але от на відміну від самої гри він хороший. Може, і гра теж не така погана, але в мене відсутнє бажання їздити по блошиним ринкам та порпатись на о ел ікс, щоб особисто в цьому впевнитись. Тому давайте зробимо вигляд, що цієї гри ніколи не існувало, а Деніел написав близько тридцяти треків, керуючись примхою, яку йому навіяв чудернацький настрій.
Dishonored два у плані саундтреку отримала нових фарб. Етнічні мотиви гармонійно вписались в атмосферу, з'явились окремі композиції для бойових сцен, а також для персонажів. Сам саундтрек тоді став більш схожий на якісь детективи або якусь драму, зняту в певній країні, яка славиться етнічними аранжировками. В деяких моментах я відчув вайб Шерлока з Бенедиктом Камембером, а деякі композиції переносили мене на залиті сонцем пагорби Сицилії, хоча, мабуть, я ще досі не реабілітувався від відео про мафію. Зокрема, ще саундтрек має декілька ліричних пісень, та втім, лірика для кожного сприйматись має індивідуально. Dishonored Death of the Outsider є особливою зовсім не через феноменальні звершення в плані саундтреку чи геймдизайну, хоча сам по собі саундтрек хороший і видно, що композитор не опускав планку. Саунд-дизайн наповнений відчуттям наближення незворотного, мотиви та аранжування нагадують кримінальні драми про злочинців вікторіанської епохи, принаймні наскільки я можу це собі уявити. Метод написання саундтреку такий самий, як і у попередніх частин, та й сама гра нічим не поступається тим, які були до неї. На жаль, композитору не вдалося представити свою роботу особисто. За місяць до релізу Dishonored Death of the Outsider у віці шістдесяти років Деніел Ліхт помер від раку, а сама гра була випущена у його пам'ять. Закінчити хотілося б словами про те, яким був Деніел Ліхт у своїй роботі. Переглядаючи його інтерв'ю, можна помітити його ентузіазм та захоплення тим, що він робить. Пристрасть до своєї діяльності іноді заважає йому передавати словами те, що він хоче сказати, але її масштаби можна приблизно уявити, слухаючи його роботи. Працюючи над саундтреком для Декстера, він використав безліч незвичайних інструментів, деяких з них побоялася б торкнутися рука певних людей, але його жага до творчості та сміливість експериментувати вилилась у неймовірний доробок, який не залишився непоміченим. З вами був Шишко, а відео хотілося б закінчити посланням Деніела Ліхта до інших музикантів, яке, втім, можна трактувати до будь-якої творчої діяльності. Вчіться наслідувати інших, щоб розширити свої можливості, але ніколи не забувайте, що ваш успіх як митця буде залежати від пошуку власного звучання. Вчіться слухати свій внутрішній голос.